Протрузія – це патологічний стан, при якому міжхребцевий диск тисне на спинномозговий відділ, і все це відбувається без розриву фіброзного кільця і внаслідок остеохондрозу. Симптоми протрузії – це радикуліти, головні болі, прострілювання в спині, які віддаються в сідничний нерв, що спонукає таку хворобу, як ішіас. Це незручності там при ходьбі, при якихось там різких рухах, дискомфорт, одним словом, дискомфорт. І тому, ну, вправи, які направлені на ці різкі рухи, там стрибки, там різні там нахили, різні гімнастики різкі, там єдиноборства, тяжка атлетика, вони заборонені при протрузіях. Тому що протрузія – це вже прямий такий шлях, дуже швидкий, до грижі. Грижа – це ще не протрузія, а протрузія – це ще не грижа. І тому рекомендовано якби закачувати помірними навантаженнями спину і, відповідно, плавання, особливо плавання на спині. Слабкі м'язи розгиначів спини – це прямий шлях до протрузій. Особливо, якщо там ви багато сидите, чи різкі рухи робите, надмірна вага і так далі. Укріплюйте м'язи спини і приходьте на курси Fullfit.